Доброго дня! Вітаю вас! Всім Христос Воскрес! У нас сьогодні е, Великдень, неймовірне свято. І я всім вам бажаю, щоб цей день, це свято принесло вам мир і найскорішу перемогу нашої країни. А сьогодні в нас вже, дівчата, восьмий тиждень нашої вишивальної гри «Лото три завдання». І, як завжди, давайте ми з вами дізнаємось, які е, роботи ми будемо вишивати наступного тижня. Так, ну що, дві е, обов'язкові роботи. Подивимось, які. Як воно нам сьогодні обере. Дівчата, я дуже хочу дві роботи, щоб потрапили, але вони ні, жодного разу ще в грі не випадали в мене. Нам, ну, у вас, може, і випадали, а в мене жодного разу. Я хочу, щоб хоч одна робота була. Так, робота номер дев'ять, одна обов'язкова. Так, а наступна яка? Ще раз перемішаємо. І що ми з вами побачимо? Що друга обов'язкова робота номер вісім. М, здається, мені таки вона потрапила. Робота номер вісім, робота номер дев'ять то обов'язкові. А зараз нам треба дізнатись, які ж в нас норми. Так, повертаємо наші діжечки і перемішуємо. Розумію, що минулий тиждень був важкий, багато дівчат взяли відпустку, але сподіваюся, що наступного буде легше. вісім. вісімсот хрестиків, перша норма. Так, далі. Помішаємо, помішаємо. чотири. чотириста хрестиків. І ще одна норма, остання. Остання норма це шість, шістсот. Так, в нас на наступному тижні норми шістсот, чотириста та вісімсот хрестиків. Ну, трошки більше, ніж зазвичай, але я сподіваюся, що ви впораєтесь. А зараз нам з вами треба визначити, яке буде полегшення на цьому тижні, яке в нас буде бінго. Визначаємо спершу категорію, а потім вже подивимось, яке буде спрощення, яке полегшення. Категорія в нас номер чотири. Чудово. Мені здається, що її чи не було, чи давно не було в нас. І, і полегшення номер п'ять. Угу. чотири і п'ять. Так, давайте подивимось.
чотири. чотири – це в нас транспорт. І п'ять – це мінус триста хрестиків. Ну, і добре. Так, дівчата, якщо на роботах вісім або дев'ять, або на цій роботі, яку ви оберете самостійно, є щось, на чому можна їздити, будь-який транспорт. Ви можете на цій роботі відшити на триста хрестиків менше будь-яку з норм, яка в нас випала, чи вісімсот, чи шістсот, чи чотириста хрестиків. Ну, якщо чотириста мінус триста, то це залишиться лише сто хрестиків. Ну, дуже буде добре, може комусь це а, знадобиться. Так, ну що, розіграш ми закінчили. Як кому цікаво, залишайтесь, подивимось, як я відшила свої роботи на минулому тижні і що я буду вишивати на наступному.
Цей тиждень в мене, напевно, як і у всіх, був не дуже такий продуктивний, бо дуже багато було іншої роботи. Такий передсвятковий тиждень, і зрозуміло, що не завжди виходить так, як хочеться. Ну, це нічого. Тому на цьому тижні в мене знов дві роботи замість трьох. І я останній раз за гру можу взяти мінус одна робота. Це добре. І е, разом це теж не дуже добре, бо в минулій грі я жодного разу не користувалася цими полегшеннями, але цього разу щось, щось у мене не так йде, як я собі гадала. Ну, але нічого, давайте подивимось. На роботі, яку я обрала за своїм вибором, я встигла відшити тисячу двадцять чотири хрестика, норма була тисяча хрестиків. І, як бачите, дуже добре підрис в мене рукав у Санти, і ще трошки там де-не-де місцями з'явився червоний колір. І друге, це була, був семплер. Норма була двісті хрестиків, я встигла відшити двісті сорок, як бачите, з'явилось оце обрамлення навколо цього елемента, але ще не все. Ну, скільки встигла, стільки встигла, на жаль, на жаль, більше нічого не було. Я так вже навіть хвилювалась, що в мене не встигну навіть другу роботу відшити, але другу встигла. Тому я вважаю, що впоралась на цьому тижні. Ну і давайте подивимося, що я буду вишивати наступного. На наступний тиждень нам випали роботи. Та що ж таке? Роботи номер вісім і номер дев'ять. Я дуже задоволена, що нарешті випала робота номер вісім, бо в мене ще жодного разу не випадала робота номер сім та роботи номер вісім за цю гру, а залишилося три тижні. Як бачите, це чудовий такий осінній пейзаж, називається він «Осіння пора». І е, номер дев'ять це коло Клейтона, таємничий сад. Це дуже добре. Ця робота, я її хочу довести до фініша, і вона часто і випадає, це дуже добре. Як випало, якщо випало коло Клейтона, то роботу за вибором на наступний тиждень я беру номер один. Це буде сова. І як на минулому був Санта, це якраз три роботи, які я повинна довести до фініша. Ну і давайте по нормам. вісімсот хрестиків піде на сову, там в мене залишилось тисяча вісімсот, і такі два рази її взяти, і вона буде вже на фініші. Це дуже добре. шістсот хрестиків піде на коло Клейтона, і на осінню пору залишиться чотириста. Ось такі в мене плани наступний тиждень, і я так вже настроєна, що я впораюсь наступного тижня з усіма трьома роботами. Ну, а зараз бажаю вам легких хрестиків. Побачимось наступного тижня. Па-па!